Вітаю всіх. Я та, мабуть, всі отримали повідомлення, щоб здати, де З С У знаходиться. Така масова розсилка була. Я отримала на всі три номери, які в мене є. Тому давайте так. Я хочу поглянути. Я знаю, що це було в двох областях. Для Харківської області дана розсилка С М С буде мати негативні наслідки для наших військових. Саме у Харківській області. Дана розсилка С М С сильно вплине на стан наших військових. Я хочу поглянути. Ви знаєте, я не скажу, що сильно вплине. Наші теж підготувались до цього. Це інформація, інформація, по військовим інформація потрібна. Будуть вони дуже її вивчати, зливатимуть. Ви знаєте, зливатимуть добре. Зільють. Не сильно вона вплине. Ні. Вплива, сильно великого негативу впливу не буде, тому що наші теж будуть сприймати міри для цього. Добре, Харківська область більш-менш норм. Добре, далі. Також слили, кажуть, що по Одеській області. Я читала дві області. Одеська область та Південь. Одеська область та Південь. Такі смски про злив інформації про З С У, хтось же зільє все одно. Буде мати сильно негативні наслідки для Півдня та Одеської області. Південь та Одеська область. Які наслідки матимуть ці смс? Знаєте, ось тут матимуть інформативні наслідки, це по місяцю буде багато інтриги. Південь більше буде наслідків, тому що на півдні інший рух трошки. Трошки інший рух на півдні, ніж на сході. Дивіться, біля води. Ну, рух, звісно ж. Ух, ви знаєте, південь, будьте дуже обережні, бо там злив інформації саме той, який не потрібно б зливати було. Зливатимуть саме рух наших військових, тому будьте обережні. Будь ласка, і якщо можливо, ну, зробити так, щоб цього не було, щоб цього було мінімально треба. Тому що, зрозумійте мене правильно, це наше життя, і це наша безпека, це наші землі, деокупація. На жаль, на це може вплинути така тема. Тому бережіть себе.